Е, маю на своїй території дуже багато рослин, про які можна говорити довго. Хто має рослинки, які сонячні, засухостійкі, які можна використовувати без поливу. Лапчатка ось буквально класно цвіте, прекрасно. Дивіться, ціле літо просто красота. Вона без поливу, без, коротше, вона без всього. Бересклет, санспот. Потім, потім, будь ласка, хочу швидко показати. Ялівець, Холгерт, є бузок Мейера. Хто думає, що він малесенька кнопочка, то ця кнопочка може бути півтора метра, якщо що. Blue Star, Коніка Daisy White. Daisy White підгорає чуть-чуть на сонечко. Вона все-таки, все-таки вона весною хоче вологи, тому що вона, її корінь пізніше відходить і сонце її швидше жарить. Форзиція, гортензія підгоріла. Вон, бачите, згоріла. Ялівці різні. Барбарис, це що, Admiration. Барбариси прекрасно себе почувають, магнолії прекрасно себе почувають, троянди, ну такое. Потрібно вибирати сорта, але є нормальні. Стрикта варіагата, стрикта звичайна, форзиції різні, нідіформіс, де вона, де вона? Ось вона. Потім ялівець мінджулі, лапчатка, знов. Будь ласка, лаванда, ту, ту є, дивіться, гортензія шикарна, велика, шикарна гортензія, але, але якщо ви хочете, щоб вона квітла на наступний рік, ось ці ось верхні брунічки, зараз я вам їх покажу, потрібно, щоб вони збереглися. Е, верхні, самі верхні бруньки мають зберегтися через зиму. Я потім розкажу, що з ними робити на зиму для того, щоб вони збереглися. Стрикта, юка, ну звичайно, піони різні, піонії, півонії різні. Перепрошую, мій е, русизм, насправді півонія має бути, а не піон, як я звикла говорити. Верба Хакуранішики. Прекрасно, можна використовувати мультиштамп, тобто декілька е, знизу штампів, і робити парасольку, що саме я і хочу робити. Гортензія, яку я вже окропила, бачите, ось тоді ще і збереглася. Коли була не кроплена, згоріла. Ялівці різні, піроканта. Будь ласка, тут в мене оранж Шермер, але найкраще мені подобається Солейдор. Вона така жовтенька-жовтенька, класна, я її люблю. І, мабуть, Ред Колун. Вона така червона класна. Оранж Шермер дуже широкий кущ. Бірючина, будь ласка, Атропурпуреа, покажу вам, чи варіагатна, вибачте.
Вибачте, я просто намагаюся швидко, бо мене вже чекають, а я ще хочу вам щось показати. Ось, використовуйте замість живоплотів, це красота. Хто любить, хто любить отакий яскравий колір, будь ласка. Дуже-дуже багато рослин без догляду можуть прекрасно існувати. Але все ж таки потрібен якийсь мінімальний догляд, хоча б весною один раз на рік, або осінню один раз на рік, для того, щоб підтримати їхню форму. Тому що вони, на жаль, мають здатність <laughs> рости, рости в різні сторони. Для того, щоб це було адекватно і нормально на вашій території, стримуйте їх в тій формі, якій вам потрібно. Хоча б раз на рік, і ви зможете насолоджуватися красотою свого дому, свого двору. Це всі рослини, які живуть без поливів, без різних там окроплень і ще чогось. Можу додати ще до них, якщо ви хочете, квітучі ехінацеї живуть у мене прекрасно. Очітка не маю, але живуть очітки, півонії різні, деревовидні, травині. Е, е, і, е, боже, іто. Вот. Всі живуть прекрасно, хости. Це все без поливу, зовсім без поливу, капельного, різного, тільки боженька. Вот. Тому е, думайте, клімат змінюється, якщо ви залишаєте свій е, дім е, часто, або залишаєте надовго, або у вас є дача. Думайте, з яких рослин ви будете оформляти свою територію. Задавайте ці питання своїм ландшафтникам, робіть, е, купляйте такі рослини, які будуть невибагливі до е, вологи, тому що з водою може бути проблема. А ті рослини, які можуть собі її здобувати із землі, або е, достатньо їм буде якихось е, підтримки нічних таких вологих там опадів у вигляді туманів або ще чогось, ну, роси, тоді це прекрасно. Прекрасно використовуйте. Використовуйте ці рослинки, з якими буде якомога менше клопотів на ділянці, тому що сад створений для, потрібно створювати для задоволення, а не для того, щоб там вмирати. <laughs> До зустрічі!